Слава Ісусу Христу! Ісус побудував перву церкву і поставив апостолів, проповідників, пророків, але головними були апостоли. І те, яку команду вони створили навколо себе, вони з ними працювали. Це була перша церква. Апостол – це носій Слова Божого, носій слави Божої. Він передає інформацію, через яку приходить Дух Святий, приходить пробудження. І його команда, вона вірна апостолу, вони виконують все, що апостол їм передає. І в будь-яких обставинах команда його, тобто церква, вони залишаються з ним, чи то вони у в'язниці, вони разом, чи коли їх гонять, вони йдуть з тих місць в інші місця, але йдуть разом з апостолом. Так і ми сьогодні, коли ми приходимо до церкви, ми повинні стати достойними учнями Церкви Божої і достойними наших апостолів. І ми повинні стояти на Слові Божому, яке нам передають наші апостоли, щоб весь світ почув це Слово Боже. Тому ми йдемо, навчаємо всі народи, занурюємо їх в Отця, Сина і Святого Духа, вчимо їх досконально дотримуватися Слова Божого. Все, що ми чуємо від наших апостолів, ми передаємо їм, щоб проповідь Божа Ісуса Христа не припинялася. Тож я запрошую вас до вивчення Слова Божого, щоб ви зайшли були, завжди були в Церкві Божій, щоб біля вас були апостоли і вчителі, які навчать вас і пояснять це Слово. Тому хай Бог вас благословить на прозріння, і я вас благословляю. Миру вам!